Зараз ми по почерку будемо определяти твій характер. Вот такий вот почерк каже, що ви псих. Або чого графологія не працює. <clears throat> Начнемо издалека. Є така річ, як диференційна психологія. What is it? Це, типу, наука, завдання якої є дослідити індивідуальні особливості в психіці людини, розробити якісь теоретичні основи психодіагностики і психокорекцію цього. І як наука, це мало свої етапи розвитку: донаукову, природничу наукову і гуманістичну. Зупинимось ми на донауковій. По суті, там основне було спостереження, просто спостерігали, що і як відбувається. Донауковий рівень. Люди жили в племенах, і вони розділяли наше плем'я і не наше плем'я, ми і не ми. Потім це вже прийшло в я і не я, схоже на кризу трьохрічки. І почали виникати перші типології, да, як це все узагальнити. Тобто гороскоп, друїдів, астрологічні гороскопи, тобто щось, що ґрунтується на зовнішніх подіях. Те, що має опис відмінностей, але ніхто не намагається пояснити, чого. Потім вступає розвиток, да, такої філософії. Платон, Аристотель, і ми вже розуміємо, там, не знаю, державоутворення і якісь базові штуки. Ну, от таким чином ми якось скочуємось в фізіогноміку, графологію, френологію, психогностику і тому подібне. Ну от і тоді подумали, що, мабуть, по почерку, по графології можна зрозуміти характер людини. Ну і коли з часом почали більше в цьому розвиватися, науковці зрозуміли, що тут немає якоїсь об'єктивної схожості. Точніше, краще сказати, якоїсь передбачуваної здатності. Ну і її просто поставили під сумнів. Так само, як, наприклад, у френологію, що людину можна зрозуміти по її черепу. Є насправді окремо дуже багато історій. Це була дуже популярна наука, скажімо так, на початку 19 століття. Психічні властивості не визначаються рельєфом мозку. Так і форма черепу, вона не повторює форму мозку. І ця наука була популярна десь до початку ХХ століття, і це навіть згадувалося в Шерлоку Холмсу, бо в Англії своє існування вона припинила лише десь в 1967 році. В двох словах якось так: якщо хтось вам намагається розказати по почерку ваш характер, не забудьте ще спитати, що він може сказати про вас по формі вашого черепа.